Ми проводимо перший чемпіонат України з WBC Муай тай. Такого ще в Україні не було. Ми перші офіційні представники цієї федерації. Нам дали це право президенти Всесвітньої федерації WBC Кевін Нун. Будемо працювати, щоб виходити на високий рівень.
Вперше в Україні проводиться всеукраїнський чемпіонат з муай тай, і він проводиться саме в нашому місті. В ньому приймає участь біля 200 спортсменів з 15 регіонів нашої країни. Цей вид спорту стрімко зростає його популярність в нашій країні. Дуже багато, в першу чергу, молодих людей приєднуються до цього виду спорту, який виховує справжніх патріотів, справжніх захисників своєї країни. Сьогодні у нас чекають дуже видовищні змагання. Переможці будуть представляти нашу країну вже на міжнародних змаганнях в червні в Італії.
Це дисципліна, це впевненість в собі, фізична підготовка і так далі, психічна підготовка. Я здесь в бою хочу пройти всю дистанцию, чтобы почувствовать бой, чтобы набраться опыта и потом представить Украину на чемпионате мира. Організація на вищому уровні, тому що на більшість чемпіонатів рівень набагато менший. Тут рівень високий.
Більш контактний цей вид спорту, є удари вже по юніорам локтями, колінами. Муай-тай більш жорстока така ударна техніка, та нема борцівської техніки, тобто нема боротьби в партері.
Огромное спасибо городу, мэру, что город пошел у нас навстречу, что сделал, дал нам этот прекрасный зал и его помощникам огромное спасибо, потому что мэр у вас супер.